Як легалізувати новонароджену дитину у Польщі? Якщо ваша дитина народжена в Польщі, згідно з законом, по факту народження вона отримує безвізовий режим протягом трьох місяців. Також, якщо в одного із батьків є статус У К Р, дитина автоматично отримує тимчасовий захист. Що потрібно зробити для реєстрації дитини? По-перше, звернутися до Urzędu Stanu cywilnego та отримати повне свідоцтво про народження, zupełny akt urodzenia. Є два типи свідоцтва про народження: Skrócony akt urodzenia та zupełny akt urodzenia. Zupełny akt urodzenia відрізняється тим, що в ньому вписані імена і прізвища батьків, а також інші додаткові дані. Після отримання zupełnego aktu urodzenia можете звертатися до посольства України в Польщі з довідкою про набуття громадянства України за народженням. Обов'язково перекласти сам zupełny akt urodzenia на українську мову присяжним перекладачем. Для реєстрації у консульстві вам необхідно мати наступні документи: Zupełny akt urodzenia і присяжний переклад і копія, оригінал і копія паспорту одного із батьків, хто буде подавати заяву.